Знаєш, що ми зараз будемо робити?
Ні.
Ми зараз будемо твоїм е, друзям в садочок е, формувати подаруночки. Добре, дивись, я тут зайшла в магазин в Аврору, трошечки скупилася.
А це що? Це що?
Це е, шоколадні Діди Морози. Опа.
І вкидаємо.
Кидаємо пучок Діда Мороза шоколадного. Так? І ось таку штучку солоденьку.
Я вже вкинула все.
Дивись, далі ось тако.
Ось тако.
Таку красу.
Ти мені допоможеш.
Звичайно, я тобі допоможу. О, тримай.
Можна я наліпки буду брати?
Можна?
Це я готую подаруночки для своїх друзів. А знаєш, чому я гарненькі малюночки?
Чому?
Тому що щоб їм було гарно.
Що сподобалось робити подаруночки?
Так.
<laughs>